Отже, продовжуємо говорити про різницю між зверненням громадян та запитом на доступ до публічної інформації. Звернення громадян і запит на доступ до публічної інформації відрізняються реквізитами.
Даними, які слід вказати при зверненні. Стаття п'ята Закону України про звернення громадян говорить, що слід вказати прізвище, ім'я по батькові, місце проживання, також суть порушеного питання, скарги, пропозиції, знову ж таки, заяви. Також необхідно підписати, якщо це письмове звернення, бо може бути усне, яке подається на особистому прийомі, знову ж таки, посаду посадової особі державної влади чи органу місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій, незалежно від форм власності. Можливо, і усна форма, але рекомендую все-таки подавати письмово. При цьому кваліфікований підпис не електронний не вимагається. Якщо говорити про запит на доступ до публічної інформації, то перелік даних, які ви вказуєте, набагато менший. Зокрема, в попередніх відео ми відзначили, не треба пояснювати, а навіщо вам ця інформація? Чому? Бо за це за вас уже зробила Конституція і закон України. Ви маєте право на доступ до публічної інформації. І коли ви її запитуєте, орган публічної влади, володілець інформації розуміє, що ви просто запитуєте публічну інформацію, це ваше право знати цю інформацію. Запит на доступ до публічної інформації оформлюється в довільній формі, при цьому зазначається, знову ж таки, прізвище, ім'я запитувача, найменування, якщо йдеться про юридичну особу, адресу, адреса електронної пошти, а також інші засоби зв'язку, якщо такі є, загальний опис інформації. Якщо ви не знаєте, що це за документ, то загальний опис інформації тут підійде. Якщо ви знаєте вид документу, його назву, номер, то ви маєте це теж вказати, або ж назвати конкретний документ, який ви запитуєте. І підпис і дата, якщо це письмове звернення. Знову ж таки нагадую, що запит на доступ до публічної інформації оформлюється в довільній формі.